Зверніть свою увагу, дорогі друзі, подивіться, яка слякоть. Я не пам'ятаю такої слякоті вже давно в Канаді. І переважно в Канаді нема такого, знаєте, снігу, що все в болоті, все брудно. Зараз люди ще чекають, щоб їхню картонку забрали, сміття забрали. І он таке то життя в Канаді. Сьогодні ми поговоримо про дуже цікаву річ. В кінці я вам скажу свою шокуючу думку про Канаду, бо я зауважив, що я навіть не говорив конкретно тої думки, чи жалію я повноцінно, чи не жалію. Але я зробив дуже цікаве опитування, провів опитування, відіслав імейл до багатьох своїх підписників, і 31 людина повернула мені назад на електронну почту. Я вибрав 10 людей, про які я сьогодні хочу поговорити, про те, що дійсно відбувається, про те, яка в них є дійсно думка зараз. І багато з них відповіло дуже цікаво. Тому це дійсно вартує, особливо зараз, теперішній час, коли українці чекають на піар і не знають, чи залишаться в Канаді чи ні. І, можливо, хтось думає про це. А українцям в Україні надзвичайно цікаво знати думку своїх співвітчизників про життя в Канаді, особливо після всього, що вони почули. Я хочу вам коротко розповісти про кожну людину і що та людина сказала. Перша – це, звісно, Оксана. Оксана сама з Херсонської області, і вона приїхала в Канаду в середині 22-го року і думала про Канаду дуже високо, мала тут родину, мала освіту, працювала менеджеркою в загальному туристичній компанії і думала, що зможе досягти дуже високих таких, знаєте, цілей тут в Канаді. Але так не вийшло. Вона мені відповіла і сказала, що дуже їй болить це, але 3,5 роки абсолютно вона вважає втраченими. Вона втратила їх, тому що сказала, що за той час могла бути проживати в Європі, добитись чогось в своїй професії, сфері, а тут її освіта і тут абсолютно нічого, вона працює прибиральницею і не може ніяк вибратися з того кола і знайти собі якусь кращу професію. Наступний наш підписник – це Олег. Олег приїхав з Чернівців, до повномасштабного вторгнення перебував в Польщі, тому він і зміг потрапити в Канаду. Йому дуже багато чого сподобалося про Канаду спочатку. Але він зазначив, що він точно не шкодує про те, що переїхав в Канаду в 2023 році, бо Канада йому дала того, чого він ніколи би в Україні не міг отримати чесним заробітком. От чесним заробітком він каже, я працював, працював, працював в Україні і ніколи не мав того, що я маю тут за останні пару років. От вам цікавинка від пана Олега. Третя наша підписниця – це, звісно, Катя. Катя сама по собі приїхала з Харкова з трьома дітьми і приїхала вона тут до сім'ї. В неї тут сестра проживала в Канаді, проживає на даний момент, тому вона і погодилася на такий важкий крок, на складний крок заради своїх саме дітей і на довгий термін, тому що знала наперед, що сестра зможе її підтримати. І Катя відповіла дуже навіть просто. Вона сказала, що вона шкодує за те, що вона не підготувалася Добре і більше повірила на ту казку, про яку їй розповідала навіть її сестра, про те, яка Канада є. Але вона бачить на саме головне, що її дітям тут добре, краще і стабільно. І це, що робить її серце щасливою, і вона вважає, що все решта це є дурниця, і вона працює зараз над тим, щоб стати на ноги і дати дітям якесь майбутнє. Наступна відповідь дуже цікава, дуже простенька від Андрія зі Львова. Знову ж таки, Андрій не був в Україні під час повномасштабного вторгнення, а скористався можливістю переїхати, і йому 21 рік, батьки допомогли, поїхав в Торонто, живе в підвалі і зараз на даний момент працює на двох роботах. І відповів, що шкодує. Шкодує саме за те, що працює важко, складно на двох роботах і живе в підвальному приміщенні і не бачить якось нормального такого майбутнього та виходу, і напевно, що буде повертатися назад. Іванка багато чого спочатку не любила про Канаду. Сказала, що перші 2 роки були повноцінним пеклом. Думала, що абсолютно тут ніколи не залишиться. Але зараз каже, що має свій власний дім, має роботу, яку вона любить, і Канада їй дуже допомогла і подобається, і вона зовсім тепер не шкодує. І сказала, що потрібно просто було потерпіти, витримати найскладніший період, і тепер в неї життя зовсім по-іншому налагодилось. Пану Дмитру 58 років, приблизно вже підходить час на пенсію. І мені важливо було, щоб не питати саме тільки молодих українців, а також і старших трохи українців. І пан Дмитро вже поїздив по Європі за свій час, бачив багато і сказав, що він тут нікому не потрібен в його віці, освіта його нічого не означає, англійську мову важко вивчити, і він насамперед починається дуже самотній і абсолютно шкодує про свій вибір, але зараз на даний момент думає про інші опції і як йому знайти і переїхати назад потенційно в Польщу чи в Європу. Константин та Валентина – це молода українська сім'я, яка приїхала сюди з двома дітьми. І для їхніх дітей це надзвичайно найважливіше, що може бути, щоб мати якусь стабільність і дати щось дітям. І вони побачили одне, що так, Канаді важко, складно, але вони бачать стабільність та майбутнє для своїх дітей. І це, що їх заспокоює, вони знають, що вони зможуть щось залишити своїм дітям, і це точно один з найбільших переваг для них тут, і вони дуже сильно не шкодують, а більш раді та задоволені та вдячні надзвичайно Канаді за те, що їм дала можливість сюди приїхати. Юля приїхала в Канаду не просто так. Вона давно мріяла попасти та потрапити в цю країну, бо ця країна завжди в її очах мала багато можливостей і потенційно давала їй можливість в майбутньому подорожувати по Сполучених Штатах Америки, що вона дуже сильно Мріяла і хотіла. І вона зазначає, що вона не шкодує, але шкодує тільки тоді, коли бачить всі ці рахунки, коли все це знімають в великих сумах. Але коли вона бачить всі ці перспективи, можливості на майбутнє, це її заспокоює і дає їй надію на те, що все буде добре. Тому вона на даний момент не шкодує, навпаки, задоволена і хоче крокувати тільки вперед. Наприкінець хочу вам розповісти про Івана, молодого українця, від якого відмовилась сім'я. А відмовилась вона від нього із-за одної простої причини. Тому що він переїхав, він втік і він не хотів захищати свою батьківщину, а його вся родина захищає. І він сказав, що він із-за того шкодує, що він в Канаді, бо він втратив повністю зв'язок з родиною, ще додала вся ця відстань, вся ця біль, що накопичилася. Але те, що Канада йому дала, те, що він бачить, наскільки це гарна та стабільна країна, він не може не говорити про те, що це хороший вибір суто для нього і для багатьох інших українців та людей. Ви почули просто, що наші люди говорять про Канаду. Це дуже цікава тема. Взагалі такої теми немає і не було, і ніхто не робив. І тепер я, дорогі друзі, вам хочу сказати, чи я шкодую. Зовсім не шкодую, що моя сім'я емігрувала в Канаду. Тому що Канада – це країна, яка дає можливість вчити вас чомусь новому. Канада – це країна, яка дає вам можливість абсолютно відкривати світ перед вами. І тут ви рівний перед системою, чи ви прибиральник, чи ви адвокат, не має значення. І це дуже важливо в суспільстві, і я персонально це ціную. Моє серце завжди буде українське. У мене тільки одна батьківщина. Я прожив 20 років в Канаді, але все рівно себе рахую українцем, бо я там народився, це моя земля, це звідки я походжу, і я продовжую це показувати в своїх відеороликах і піднімати тільки вгору. Мені буде дуже цікаво почитати всі ваші коментарі, що ви скажете на це все. А вам бажаю, як завжди, тільки всього найкращого. Здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.